В Азов прийшов у 19-му році, закінчив вуз за фахом кінооператор і вирішив поєднати своє життя з армією. І при виборі підрозділів вибір пав саме на Азов, тому що і тоді так вважав, і зараз вважаю, що це один з найбоєздатніших підрозділів української армії. На мою думку, є така фраза, вона, не знаю, пострадянська, «не служив, ні мужик». У мене такого немає. Просто вирішив, що в військовий час, коли в країні йде війна, для більшості людей це новина, але вона йде з 2014 року. Не можна це оминути, не можна не прийняти в цьому участі, не можна пройти мимо. 2022 рік, оборона Маріуполя. Мій підрозділ передислоковувався на Азовсталь, і ми сформували колону. І при русі на сам завод в машину переді мною потрапила противотанкова керована ракета, внаслідок чого мені прилетів уламок, і я отримав поранення, ампутація другого пальця правої кисті, це так правильно звучить, і поранення обличчя, в тому числі ока. Першу домедичну допомогу я надав собі сам, це був турнікет. Потім 2 години бігу ухилів від ворожих снарядів. Я потрапив на тимчасовий госпіталь, який на цілий місяць став для мене не тимчасовим. Ми там жили, мені довідрізали ту частину пальця, яка відпала, і просто не давали померти. На самому заводі допомогу надали максимально, яку була можлива, але не було рентгенів, не було нормальної апаратури, тому мали наказ про вихід у полон. В самому полоні ніякої медичної допомоги не надавали. В принципі, я її не особливо потребував. Тобто там мене вже цікавили операції, мені вже потрібні були більш кваліфікована медична допомога. Російська сторона не може надати настільки класну медичну допомогу. По поверненню з полону одразу за мене взялась патронатна служба Азову, за що я безмежно їм вдячний. Дівчата лікували, нянчились зі мною, возили мене по всім лікарням, по всім аналізам, супроводжували, писали. Мій куратор отримувала від мене повідомлення о 10-й вечора, що мені потрібен психолог, і на наступний ранок в мене вже був запис, якщо мені щось потрібно, рентгени, будь-які аналізи, будь-що. Це все мінімум займає часу, я просто пишу, і через 10 хвилин мені приходить повідомлення навіть не від Дарини, а просто від клініки, в яку мене записали, типа, вітаємо, там, післязавтра вас чекаємо на прийом, там, такі-то, такі-то, це те, що я просив. Далі було лікування, чисельні операції і в подальшому ще чекають. Патронатна служба лайк.
Є такий маленький секрет по поверненню з полону, коли зустрічався з хлопцями, які вже повернулись раніше, всі казали, бачили, що я поранений, казали: не парся, тебе вилікують, потім буде рехаб. І на моє запитання, що таке рехаб, вони казали: побачиш. От, і наразі я проходжу реабілітацію, мені відновлюють рухливість середнього пальця. Він був рік зламаний, тому він деформувався, він вигнутий не в ту сторону, там металева пластина, він зламаний. Ну, з ним досить багато проблем, але зараз те, що я отримую в рехабі, це прям те, що потрібно. Я ліплю чашки з глини, я граю в настільний теніс. Ну, це насправді жарти ще. Поверх цього ще дуже багато роботи з мілкою моторикою, лазерна терапія, ультразвукова терапія. Тобто я відчуваю, що це прям те, що мені зараз потрібно. І я бачу, що такі центри – це, напевно, те майбутнє, про яке всі мріють, коли дивляться якісь фільми про там американську армію, де ти бачиш ці американські реабілітаційні центри, де людей вчать ходити, рухатись. От. І коли ти потрапляєш в рехаб, то ти отримуєш ті самі емоції, які колись ти дивився і думав: от, блін, класно. Класно, якщо в нас колись так буде. І наразі це реальність.